Сьогодні в програмі.
Казки Гурама Петріашвілі. Чудеса маленького міста.
Вони по-уайльдівськи парадоксальні, по-андерсенівськи мудрі, по-ліндгренівськи по-доброму бешкетливі.
Рубрика "Читайте". Екранізація книг Мартіна Відмарка про юних детективів Лассе та Майю.
Скажу однозначно, якщо ви не реготатимете, то посміхнетеся, це точно.
Рубрика "Дивіться".
На презентації книги «Чудеса маленького міста» Гурама Петріашвілі, яка відбувалася кілька років тому у рамках форуму видавців дітям, директор видавництва «Старого Лева», яка, власне, і видала цю збірку, сказала: якщо ти в житті зустрінеш казкаря, то завжди перебуватимеш у казці. І дійсно, після прочитання цієї книги тебе довгий час відчуття казки не залишає. Казкові історії Гурама Петріашвілі – то цілковите віддзеркалення особистості їхнього автора, який він постав на згаданій презентації. Чоловік у віці, можна сказати, навіть дідусь, в костюмі і кепці, схожий чимось на Чарлі Чапліна, щоправда, без ціпка і з гарною сивою бородою. І спілкується казкар так само, як і пише. Синкоповано, але зосереджено на суті. Часом занадто безапеляційно, але до того лагідно, що хочеться слухати і слухати. Тож не дивно, що по завершенні власне презентації навколо казкаря зібрався чималий гурт дітей. До того ж, роздача автографів паном Гурамом – це окрема незабутня процедура. Якщо Сент-Екзюпері власноруч ілюстрував свої твори, то Гурам Петріашвілі власноруч цього не робив, з цим впоралася в українському виданні Марина Шатурма. Проте до авторських написів на книжках завжди домальовував щось, чи то квіточки, чи то динозаврика, героя одного зі своїх казок. Чудеса маленького міста увібрали в себе найкращі риси літературних казок. Вони по-уайльдівськи парадоксальні, по-андерсенівськи мудрі, по-ліндгренівськи по-доброму бешкетливі. У них бегемоти літають завдяки силі мрії, артисти здатні втілювати дитячі бажання, сумні клоуни змушують людей позбавлятися їхніх важких валіз, які вони весь час тягають за собою, а звичайні предмети стають чарівними. І взагалі ці казки нагадали мені оповідання, за допомогою яких у дітей розвивають критичне мислення. Нехай вони далекі від ідеалу з погляду літературознавства, проте провокують малечу на почасти несподівані висновки. Тому читайте і мисліть разом з Гурамом Петріашвілі та чудесами маленького міста.
Минулого тижня ми розпочали розмову про екранізації дитячих детективів. Астрід Ліндгрен, котра поруч з образами Пепі Довгої Панчохи, Малюка та Карлсона, Еміля з Льоннеберги створила трилогію про супернишпорку Калле Блюмквіста. Але Астрід Ліндгрен та Калле Блюмквістом не вичерпується список героїв дитячих детективів у шведській літературі. На початку 2000-х Мартін Відмарк додав до цього переліку Лассе та Маю, школярів-однолітків, котрі у рідному містечку Валебю, де всі один одного знають, вирішують відкрити детективну агенцію. Но оскільки це література для юних читачів, то детективи розслідуватимуть не якісь там тяжкі злочини, а переважно різного ступеня складності та хитрості крадіжки. Наприклад, діамантів у ювелірній крамниці чи викрадення гаманців під час циркової вистави. Про розслідування Ласе та Маї Мартін Відмарк написав уже більше двох десятків книжок, велика частина з яких була екранізована 2006 року в рамках традиційного для шведського телебачення проекту «Юлкалендерн» або ж «Різдвяний календар».
Детективное агентство Лассе и Майя.
Det är någonting som är fel.
Что-то идет не так.
Nu har vi allt som en detektiv behöver.
У нас есть все, что нужно детективу.
Två.
Двум.
Vadå två?
Двум?
Vi är väl två detektiver?
Мы же работаем вдвоем.
Ja, okej. Nu har vi allt som två detektiver behöver.
Да, у нас есть все, что нужно двум детективам. Но чего-то не хватает.
Men det är någonting som saknas. Vi har ingen fall att lösa.
Нет стоящего дела.
Nej, inte ens en bortsprungen kattunge att leta efter.
Точно, ни одного интересного случая.
Kan det bero på att ingen vet att Lasse-Majas detektivbyrå finns?
Может быть, это потому, что никто не знает о нашем агентстве?
Vi har funnits hur länge som helst.
Агентство ведь существует уже довольно давно.
Ja, i hela 45 minuter.
Ага, целых 45 минут.
Lasse-Majas detektivbyrå åtar sig alla spännande och farliga uppdrag.
Детективное агентство Лассе и Майя. Мы расследуем загадочные опасные преступления, находим пропавших котов и потерянные кошельки.
Tappade plånböcker och bortsprungna katter återfinnes. Billiga priser plus moms.
Низкие цены.
Bra idé, Maja.
Хорошая идея, Майя.
Щорічно знімається 24-частинний серіал для сімейного перегляду по 12-13 хвилин кожна серія, що демонструється з 1 по 24 грудня щодня.
А это что такое? Ищу людей для выполнения интересных поручений.
І, відповідно, події мають певну прив'язку до Різдва. У випадку з Ласе та Маю творці вирішили зробити наскрізну лінію підготовки начальником поліції, а власне його помічниками є Ласе та Майя, різдвяної вистави. І з кожною розв'язаною загадкою вдячні мешканці
Что происходит?
Спектакля не будет.
Валебю приєднуються до акторської трупи
Неужели все настолько плохо?
Дамы и господа, добро пожаловать на рождественский спектакль в Валибю.
спектаклю.
Случилось это все давным-давно. Родился мальчик, как и было суждено. Вот и отец. Он молодец. А вот и мать. Я Иисус. Меня не узнать. Я расскажу вам всем про Рождество.
До речі, у цьому серіалі використано цікавий прийом. Відгадка, як правило, припадає не на кінець серії, а на її середину, що мотивує глядача дивитися наступну і наступну серію. За 2 роки, у 2008-му, практично та ж сама акторська та постановочна група зняла повнометражну картину «Детективна агенція Ласе та Майя. Помста Хамелеона», де юним детективам доведеться мати справу з бандитом Конні Хамелеоном, котрий, щойно вийшовши з в'язниці, починає шкодити мешканцям Валебю та мститися начальнику поліції.
Person. Om någon bytte ut hans staty mot ett skelett.
Потому кінематографісти на кілька років залишають героїв Мартіна Відмарка у спокої. Але у 2013-му виходить нова серія пригод юних нишпорок «Детективна агенція Ласе та Майя. Таємниця фон Бромса».
Що там написано?
У підземеллі, де троянда росте, наступна підказка на тебе жде.
Троянда?
Треба шукати якусь троянду.
Троянда? Можливо, це тут? Ось, потримай.
Гаразд.
Здається, застрягло.
Почекай. Чекай, чекай, не тягни.
Фільм візуально красивий, з якісною комп'ютерною графікою, з певними фішками, як от вбрання персонажів. Особисто мені захотілося мати такого самого метелика, як у Лассе, ну а також нашиту на кишенці сорочки букву імені, першу букву імені. Та й сюжет доволі захоплюючий, який починається готично, в підземеллі церкви, де герої знаходять таємничу скриньку, заховану там понад 2 століття тому ексцентричним винахідником та композитором Олександром фон Бромсом. Далі приїжджають його нащадки, і доки вони сперечаються між собою, кому ж ця скринька по праву належить, її викрадають. У пошуках крадія Лассе та Майї доведеться й на підйомний кран піднятися, і мало не впасти з даху церкви, ну і трохи підпсувати урочисту церемонію свічення одному з героїв.
Але ж він дуже високо.
Так.
Ні, ти жартуєш? Я не підніматимусь на нього. Ніколи, ніколи, ніколи.
Не розплющуй очей.
Ану негайно вниз.
Який прекрасний краєвид.
Що це було?
Так, нам залишився останній відрізок. Давай, я рахую до трьох, тоді ти робиш величезний крок. 1, 2, 3. Молодець, Лассе. Ворушись, ми ще не дійшли. Піднімайся! Молодець, не зупиняйся, піднімайся. Добре. Не розплющуй очі. Це просто невеличка прогулянка.
Ми правильно йдемо?
Так, не сумнівайся. Зараз буде ліхтарний стовп. Ось так.
Що за чортівня? Що ви тут робите?
Доброго дня. Зроби великий крок.
Як ви тут опинилися?
Приїхали на підйомнику.
Зачекайте, вас прислали з церкви? Передайте їм, що ми завтра згортаємося, якщо не буде грошей.
Олівець.
Це ваш олівець?
Ви піднялися сюди лише для того, щоб спитати мене про таке? Мій олівець ось де.
А у вас їх багато?
Ми роздали своїм співробітникам 150 штук. А чому ви питаєте?
Ми знайшли цього олівця, і ми вважаємо, що його власник пов'язаний з викраденою скринькою фон Бромсів.
Що ви робили вчора ввечері?
Я вам скажу, що я робив учора ввечері.
Бачите он той корабель?
Ja, der firade я
На ньому я відзначав своє 50-річчя.
Oj då.
Ласе, ти розплющив очі. Він не любить висоту.
Ну а безперечно, найяскравіший момент стрічки – це фінал. Не розкриватиму його, аби не псувати сюрприз, але скажу однозначно, якщо ви не реготатимете, то посміхнетеся це точно. Але на цьому кінематографічні пригоди Ласе та Майї не завершуються. Восени 2014-го виходить наступна серія, це буде детективна агенція Ласе та Майя «Тінь над Валебю», а на 2015-й запланований вихід фільму «Стела Ностра». Тож, цілком імовірно, у нас буде ще не одна нагода поговорити про дитячі детективи та про їх екранізації в програмі «Єлисаветградський книговир».